Сторінка 8, розділ 1. Українські землі у складі сусідніх держав, Люблінська унія. Параграф 2. Українські землі в першій половині XVI століття. Частина 1. Система управління українських земель у першій половині XVI століття. У першій половині XVI століття українські землі перебували у складі різних держав. Значна їх частина, а саме Підляшшя, Волинь, Східне Поділля, Брацлавщина і Київщина, входили до Великого князівства Литовського або Литви. Офіційна назва – Велике князівство Литовське, Руське Жемайтійське. Галичина, Белщина, Холмщина та Західне Поділля належали до Польського королівства або Польщі. Офіційна назва – Корона Польська. Від середини XVI століття Буковина, Хотинщина і Південна Бесарабія стали частиною Молдавського князівства. У 1514 році Молдавське князівство разом з українськими землями, що перебували в його складі, потрапило в залежність від Османської імперії. Фортеця Хотин, Бендери, Акерман стали її важливими опорними пунктами, а Буковина перебувала під прямим османським управлінням. Закарпаттям із 13 століття володіло Угорське королівство. Унаслідок поразки від османів під Могачем у 1526 році Угорщина втратила незалежність. Закарпаття поділили між собою Священна Римська імперія, залежне від Османської імперії Трансильванське Семигородське князівство. На Кримському півострові, Кубані і частині Північного Причорномор'я від середини 15 століття існувала держава кримськотатарського народу Кримський ханат, який від 1478 року перебував у тісних союзницьких відносинах з Османською імперією. Чернігова-Сіверщина та північна і східна частина майбутньої Слобожанщини в 1503-1618 роках перебували у складі Великого князівства Московського, від 1547 року Московського царства. На українських землях у складі Великого князівства Литовського, як вам уже відомо, у 70-х роках 15 століття влада остаточно ліквідувала удільний устрій, запровадила поділ на воєводства, якими управляли намісники Великого князя Литовського. У складі Польського королівства на українських землях також були утворені воєводства на чолі з воєводами. Українські землі під зверхністю Молдавського князівства поділялися на Чернігівський, Хотинський і Білгородський повіти або цинути Землі. Повітом управляв намісник молдавського господаря, якого називали уставничим старостою. Згодом тут з'явилися й османські управителі, гарнізони. Закарпаття у складі Угорського королівства було поділено на комітати або жупи, які оточували ішпани, жупани, призначені королем. Кримський півострів і північне Причорномор'я у складі Кримського ханату поділялося на 6 наймаканць намісниць, якими управляли каймакани, намісники за призначенням хана. Чернігово-Сіверщиною у складі Великого князівства Московського, Московського царства управляли спочатку удільні князі, а після ліквідації уділів служили князі, підпорядковані Великому князю Московському царю. Пункт 2. Становий устрій суспільства, завершення формування шляхти. Тогочасне українське суспільство складалось зі станів. За своїм статусом, тобто сукупністю прав і обов'язків та наявністю привілеїв, соціальні стани поділялись на привілейовані, напівпривілейовані та непривілейовані. Основу вищого привілейованого стану руської української шляхти становили 20-30 князівських родів. Колишні удільні князі утворювали у її складі замкнену групу. До неї не можна було увійти завдяки заможності або вищим державним посадам. Князів поділяли на княжат головних, острозькі, заславські, сангушки, четвертинські, чарторийські, корецькі, гальшанські, дубовицькі і княжат повітовники. Княжата головні не підпорядковувалися місцевій владі, мали право входити до Великокнязівської ради і вирушати у воєнні походи зі своїми загонами. Княжата повітовники таких прав не мали, а їхні збройні загони виступали у складі повітового ополчення і підпорядкованого місцевій владі. До панів належала заможна шляхта, яка не мала князівських титулів, але вирізнялася давністю походження, спадковим землеволодінням і привілеями. До середньої і дрібної шляхти належали зем'яни й бояри. Це була залежна від князів і панів верства. Її представники здобували шляхетство та право на володіння землею, відбуваючи військову боярську службу зі своїми загонами кіннотників або особисто. Дрібна шляхта була єдиною групою у складі свого стану, до якої могли потрапити особи незнатного походження за певні заслуги. Становий поділ українського суспільства на початку XVI століття. Стани привілейовані поділялись на шляхту, духовенство. Шляхта – це були магнати, князі, пани, зем'яни, бояри, і духовенство – біле, вищі церковні ієрархи і чорні, парафіяни, священники, ченці. Напівпривілейовані – це були міщани, патриціат, бюргерство, плебес. Непривілейовані – це селяни, похожі або вільні, непохожі отчичі і міжстановий соціальний прошарок, з якого виходило козацтво. Цікавий факт. Спочатку у Великому князівстві Литовському термін «пан» застосовували лише до членів Великокнязівського дорадчого органу, пани рада, і княжат головних. Поступово це слово набуло ширшого значення та перетворилося на шанобливу форму звертання до будь-якої вільної людини – міщанина, козака, шляхтича, представника духовенства. Словник. Слобожанщина, Слобідська Україна – це історична область, до якої належали території сучасних Харківської, східної частини Сумської, північної частини Донецької та Луганської областей України, південно-східної частини Воронезької, південно-західної частини Білгородської, півдня Курської областей Росії. Воєводство – адміністративно-територіальна одиниця на українських землях у складі Великого князівства Литовського і Корони Польської у 15-18 столітті. Привілей – законодавчий акт, ухвала, яку надавав правитель держави окремим особам, групам, станам, землям у Короні Польській і Великому князівстві Литовському після їх об'єднання Речі Посполитій на підтвердження їм деяких вольностей, виняткових прав. Соціальний стан – група осіб, які мають закріплені законом права й обов'язки, належність до станів була переважно спадковою. Руська українська шляхта – вищий суспільно-політичний привілейований соціальний стан, аристократія на українських землях. Пани – група привілейованого шляхетського стану у Великому князівстві Литовському, Короні Польській, а також на українських землях у їхньому складі. Литовські статути – заводи законів Великого князівства Литовського 1529, 1566, 1588 роки, створені на основі місцевого литовського і руського, українського і білоруського права. Магнати, аристократи, родовиті великі Землевласники в Угорському королівстві, Короні Польській, Великому князівстві Литовському, на українських і білоруських землях, у їхньому складі та в деяких інших країнах Європи. Сеймики – зібрання місцевої шляхти в Короні Польській, на українських землях вони з'явилися одночасно з воєводствами. Вальний сейм – вищий законодавчий станово-представницький орган Корони Польської, пізніше Речі Посполитої. Він складався із Сенату та Палати послів. Конфесія – віросповідання в межах певного релігійного вчення, а також об'єднання вірян. Парафія – первинна церковна адміністративно-територіальна одиниця у християнській церкві. Рента – дохід від землі, який сплачують власникам за право користування нею. У 1528 році влада провела попис земський, перепис шляхти. Посилання на нього стало відтоді доказом шляхетства. Щодо князів, панів, зем'ян, дрібної шляхти і бояр почали вживати єдину назву шляхтичі. Права шляхти у Великому князівстві Литовському було визначено й закріплено в Литовських статутах. Перший Литовський статут 1529 року узаконив поділ шляхетства на шляхту, яка отримувала землі за службу, і магнатів. До магнатів належали князі й пани, що володіли містами, містечками і великими землями за спадковим правом, були підпорядковані лише Великому князю Литовському та мали власні військові загони. Другий Литовський статут 1566 рік збільшив обсяг прав служилої шляхти, зрівнявши її в правах із магнатами. Шляхта дістала можливість долучитися до управління державою завдяки участі в роботі повітових сеймиків і вального або загального сейму. Привілейованим станом українського суспільства також було духовенство, що становило майже десяту частину населення. На українських землях на початку XVI століття священники належали до двох конфесій християнства – католицької і православної. Більшість населення сповідувала православ'я. Православне духовенство не підлягало світському суду, воно поділялось на чорне – це ченці й черниці, і біле – світські священники. Вищі церковні ієрархії православної церкви, митрополит, єпископи, архієпископи тощо обіймали посади лише за дозволом польських королів і великих князів литовських. Становище нижчого Значною мірою залежало від шляхти, на землях якої були розташовані його парафії. Католицьке духовенство користувалося цілковитою підтримкою держави. За певних умов духовенство поповнювалося представниками інших станів. Так, навіть нижчі верстви могли долучитися до привілейованого стану суспільства. Пункт 3. Напівпривілейовані й непривілейовані стани. До напівпривілейованого стану належали міщани, що мали привілеї на міське самоврядування, окремий становий суд, займалися ремеслом і торгівлею. Проте вони також сплачували податки, виконували повинності на користь приватних власників міст або держави. Найзаможнішу частину населення міст становив патриціат, що складався з найбагатших купців, лихварів і ремісників. До бюргерства, найчисленнішої середньої за рівнем заможності частини міщан, належали цехові майстри і більшість купецтва. Значною частиною міського населення був плебес, міська біднота, що не мала власності. Майже 80% населення українських земель становило селянство, яке належало до непривілейованого стану. За правовим становищем селян поділяли на королівських, великокнязівських і приватновласницьких. За характером повинностей розрізняли службових, слуг, данників, чиншових і тяглих, за ступенем особистої свободи похожих і непохожих селян. Право переходити від одного господаря до іншого мали лише похожі, а непохожі селяни примусово і безоплатно працювали в господарстві землевласника. Службові селяни були особисто вільними, за службу вони отримували землю та звільнялися від інших повинностей. За особисті заслуги вони могли стати дрібною шляхтою. Більшість селянства становили данники, чиншові. Це були вільні селяни, які сплачували власнику землі за користування нею ренту, чинш, продуктами або грошима. Тяглими називали селян, що не мали власної землі, і за її оренду відбували повинності на користь держави або землевласників. За своїм тяглом, робочою худобою вони були як вільними, так і прикріпленими до своїх наділів. Із представників різних верств населення в цей час на українських землях формувався міжстановий соціальний прошарок козацтва. На початковому етапі становлення ці люди займалися степовими промислами та відбивали напади кримських татар. Поступово козацтво зросло кількісно та зміцніло, розпочало боротьбу за визнання за собою прав і привілеїв окремого стану.